Всім привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги дві чудові орхідейки, але ці орхи не мають е, назви. Вже вдруге квітне цей винозничок у мене вдома, і я його ніяк не можу ідентифікувати. Буду вдячна за підказку, може в когось є така орхочка, або просто хто знає її назву, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях її ім'я. Тому що в домашніх своїх умовах я її називаю помаранчевий виносник. Хоча вона не помаранчева, але вона така, таку домашню назву має. Ще сьогодні хочу розказати про те, що раніше я не підживлювала квітучі орхідеї, а саме з цією орхідеєю хочу почати такий експеримент. Буду продовжувати її поливати кожного тижня або через тиждень, побачимо, невеличкою дозою добрива. Чому? Тому що вона пробудила таких три чудових брунічки, і, як показує вже моя практика, що вона далі їх не витягне. От хочу спробувати підживлювати для того, щоб ці квітоносики, ці пробуджені брунічки стали чудовими пишними квітоносами. Зазвичай от, та білявка моя каскадна теж так пробудила бруньки, але вона їх не витягнула. Квітує основний квітоніс, а брунічки так і залишаються в пробудженому стані, але без квітів. Тож буду рада за підказку. Ще моя одна з підписниць Тетянка мені скинула відео і попросила теж дізнатися назву своєї орхідеї. Чомусь подумала, що це схожість знайшли з моєю орхідеєю Марія Тереза, але ні, це точно не ця орхідея, не цей сорт, тому що, погляньте, вона має такий варігатний лист, сизий, такий сивий, і а, вона ароматить. І цікаво те, що в цьому цвітінні вона ось така темніша, з прожилочками, а в попередньому цвітінні вона була ось такою просто світленькою. Може, це якийсь тестовий такий сорт, або хтось з батьків бере вверх на, на, на свою сторону, перетягує, так сказати, хтось більш проявляє з батьків при кожному цвітінні, або літнє і зимове. Знаємо, що зимове цвітіння завжди більш яскравіше, ніж літнє. Ну, але Назви цих двох орхідей ми не знаємо, тож будемо дуже вдячні за підказку, тому дуже нам цікаво дізнатися назви цих двох чудових виносничків. Ну, а вам всім дякую за перегляд, за підтримку, за ваші коментарі та лайки. До зустрічі на каналі.